Говорить Івано-Франківськ.
Мистецьке Прикарпаття.
Питимеш багато вина – не пізнаєш істину, не питимеш – також не пізнаєш, говорив Блез Паскаль. У студії Христина Букатчук. Вітаю! Хемінгуей – абсент, Ремарк – пиво і шнапс, Дюма – червоне анжуйське, Фолкнер – самогон, Джозеф Конрад і Льюіс Стівенсон – ром, Селінджер – віскі, італійці – к'янті. Якби вони пили так багато, як розпускали міфи навколо своїх персон, то заледве чи написали б стільки, але хай це залишиться моїми підозрами.
და უფრო ვთმუნდები in vino veritas, მე ამით შველი სულს, მე ამით შველი ტანს და უფრო ვთმუნდები in vino veritas.
Раґулі Власідзе – художник.
Вино взагалі для грузин це традиція, історія, формирує свідомість нації, відносить цілий ритуал, будує стосунки. Людина, яка производить вино, его стосунки навіть з лозою така же, як з дитиною. Лоза – це духовна справа, тому що коли його вирощуєш, ти закладаєш весь простір стосунки з людьми, тому що ти же не один будеш вживати продукт. Ціла філософія взагалі.
Нова алкогольна хвиля накрила богемне європейське середовище на початку ХХ століття. Українські митці не залишились поза штормом. Говоримо з письменником, кандидатом філологічних наук Степаном Процюком. Якщо брати початок минулого століття, там молодомузівці, це ж була ціла алкогольна традиція. От як це було?
Я не можу сказати всіх деталей і так далі. Вони ніколи не мали грошей, щоб багато випивати. Писав Петро Карманський у своєму есе «Бодю», що коли приїжджав Лепких, то від нього було чути запах дорогих вин, дорогих сигар, що Бодю міг поставити там час до часу. Вони би, може, пили більше, але не мали грошей. Поміж молодомусівцями Осип Шпитко, вони його не любили, бо він був дуже окремішній чоловік, автор роману «Вирід». Дуже цікавий, малодосліджений письменник. Я читав його роман «Вирід», він був надзвичайно цікавий роман. Так той Осип Шпитко був і алкоголіком також. Навіть письменницька слава не вберігає від алкоголізму, як, наприклад, Ернста Хемінгуея. Навіть Нобелівська премія. Чи, допустим, Скотт Фіцджеральд, знаменитий американський письменник, автор романів «Великий Гетсбі», «Ніч лагідна» і так далі, який на догоду і своїй дружині якоюсь мірою, і своїм амбіціям, і світському життю почав писати комерційні оповідання для журналів, тим самим спрощуючи свій талант, роблячи його таким гламуризованим. І я не знаю, наскільки це було пов'язано з алкоголем, але чим раз більше пив, пив, я думаю, що якоюсь мірою теж було це пов'язано.
А Фіцджеральд, Хемінгуей – це ж богема. Тобто була тоді мода на алкоголь, на наркотики, легкі наркотики.
На алкоголь і на наркотики завжди була мода. Ще з середини дев'ятнадцятого століття, буквально від часів Бодлера, може навіть Едгара По і так далі, вважалося, що алкоголь чи наркотики розширюють сферу свідомості. Гі де Мопассан хворий вживав наркотики, щоб писати свої новели, хоч вже був майже фізично руїною. Література, вона така може бути демонічною жрицею, яка свої жертви письменників її наркотичним цим чаром заворожені, паралізовані, вона їх не відпускає до кінця.
Тоді була мода писати в стані зміненої свідомості під алкоголем і наркотою.
Так, значною мірою зміненої свідомості, тому що мені здається, що це означає другими словами. Це означає, що люди не мали в собі сил, не мали в собі енергії, щоб писати без зміненої свідомості.
А от тема алкоголю, вона взагалі драстична, тому що якщо ви, наприклад, пишете на якусь там суспільну тему, цього ніхто не бачить, тільки алкоголь зразу, боже, невже він почав знову пити?
Я не думаю, що людей цікавить насправді, чи там хтось почав пити, чи ні. Крім близьких людей, які до нас дуже гарно ставляться. Так, це такий просто міщанський інтерес. Там потирати руки, ну-ну, що далі буде.
Якщо початок там століття минулого знаменувався культурною алкогольною традицією в літературному середовищі, то от кінець минулого століття теж зробив таке обрамлення, тобто дев'яності, кінець вісімдесятих, це теж був такий алкосплеск.
Справді була велика мода на алкоголь. Це була українська історія після незалежності, особливо депресивні часи по-своєму. Алкоголь був навіть не те, що модою. Алкоголь був ритуалом певним, якби посвяченням письменника якоюсь мірою. Не можна так сказати, що це було статутом якимось затверджено. Письменники випивали, говорили на різні делікатні теми. Як писав Ципердюк, великий нікчемному поцілував руку в одній з своїх поезій, прозу, час до часу цілували один одному руку в п'яному стані. Такий був ритуал пошану до літературного таланту. Воно набирало якихось гротескових відтінків, звісно, якоюсь мірою руйнувало, але це був час молодості, здавалося, що так буде вічно, що будуть вічні енергетичні запаси організму, що алкоголь буде тільки додавати, тільки підсилювати, відкривати нові двері і нові брами в інші світи, де нас чекають прекрасні жінки чи чоловіки для жінок. Ці ілюзії легкості, швидкості і всеможливостей, вони, звичайно, підігріваються алкоголем. І всі наші, якби такі перешкоди, наші комплекси, наше неуміння створювати для себе сприятливі ситуації, алкоголь ліквідовує отим одним, але це штучна ліквідація, тут не хочу моралізувати, але звичайно, що це завжди існує зв'язок між ліками і отрутою.
Ой, не жалуй, моя мила, що я п'ю. Ой, не жалуй, моя мила, що я п'ю. Тоді будеш Жалувати, як я мру, тоді будеш жалувати, як я мру.
Багатьох ця отрута або ліки з'їли.
Так, звичайно, звичайно.
Багато відійшло письменників цього покоління.
Так, багато померло письменників, і Ігор Римарук, Юрій Покальчук. Кожен з них по-різному ставився до алкоголю, але був небайдужий. Ще одна проблема, що гостро дуже письменники відчувають таку невелику запотребованість їхнього таланту у суспільстві. Одним із мірилом літературного успіху завжди вважалося, що можна жити за рахунок літератури, що література може тебе прогодувати. Я не маю поняття, крім незначних винятків, як багатьох письменників може зараз прогодувати література. Я не знаю, що їм треба написати. Крім того, література з кожним роком маргіналізується, інтернет розвивається і так далі. У дев'яностих роках такого не було ще. У дев'яностих роках взагалі не було інтернету, не було мобільних телефонів.
Коли вийшли, наприклад, рекреація Андруховича, пішов відлік от такого якогось українського маргінала, який обов'язково спивається. Цей український маргінал, він і далі зберігається в текстах багатьох молодих письменників.
Всіх молодих письменників тексти не читаю, от, але у моєму романі «Жертвопринесення», другому романі «Після інфекції» головний герой, поет Максим Іщенко, фактично балансує на межі з алкоголізмом, відчуваючи непотрібність поезії і,
Але в жертвопринесенні алкоголізм – це і паразит на митцеві, а в рекреаціях алкоголізм – це і стиль життя. Я не знаю, чи це доречний такий.
ну, я просто кажу, що я так бачив цю проблему. Намагався на неї дивитися з моєї точки зору не спрощено, щоб було видно дві сторони цього. Хоч і в рекреаціях зображено до певної межі алкоголь, він, коли це все добре, коли він людину не затягує, то він може додавати щось. Чесно кажучи, є люди, які ціле життя балансують так, що їм алкоголь додає. Слегка п'яний, сильно вибрід. Перепрошую за російську мову, таку цю, бо це, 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 це російською, більше алкоголь зв'язаний з російською чогось. У нас до тридцять дев'ятого року по селах казали, що газди пили пляшку на весіллі.
Добре, а чого тоді в народній творчості стільки пісень про алкоголь, горілку?
Та є дуже багато міфів навколо одного, другого, то залежно яке весілля, які газди, хто це бачив, хто це відтворив і так далі, і так далі, але пили менше до тридцять дев'ятого року, якщо в загальному говорити. Ну а про літературу письменники, художники, музиканти, актори, взагалі люди схильні до мистецтва, обдаровані мистецьки, мають чутливі натури і вразливий алкоголь є один із способів полегшити екзистенційний тягар існування. Хоч він може там бути ілюзорний, навіть шкідливий, але він один з найпростіших, найдоступніших.
А в українській літературі жінки, письменниці, поетеси.
Яскраві особистості алкоголічки, то, звичайно, що вживали, то так, але щоб такі були, щоб алкоголь приніс розпад таланту за радянського часу. Їхні прізвища маловідомі, незреалізовані письменниці, які чую про такі історії, але ніхто не знає, які якби спивалися. Але я думаю, що основна причина була не в, навіть не в тому, ну, хоч алкоголь жінок швидше бере, алкоголізм швидше розвивається через певні фізіологічні особливості. Основна причина була в радянській безпросвітності.
Алкоголізм в Україні розвинувся найбільше за радянського часу. Звичайно, пили запорізькі козаки, звичайно, це невід'ємний атрибут в кожній культурі, але такий алкоголізм якийсь недобрий, тяжкий, понурий від безпросвітності розвинувся за радянського часу.
Таня П'янкова, поетеса. Для мене шампанське – це ідеальний напій для жінок. Піднімає самопочуття і покращує дипломатичну мову. <laughs> Текілу я пила один раз і невдало, і більше її пити не буду ніколи. О, розкажу, як я пила абсент. Значить, мене не навчили правильно пити абсент. Я його випила і кашляла потім дві години. Пили ми його з метою зігрітися, зігрілися, але кашляла дві години. Потім мені пояснили, що треба було набратися мужності випити, затамувати подих, не дихати півхвилини, а тоді вже дихати. А я почала кашляти, відкашлюватись і от надірвала собі щось у горлі.
Завтра прийде до кімнати твоїх друзів, небагато вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Мало хто знає, на широкий загал, але ці слова поет Кость Москалець написав про письменницю Галину Пагутяк. Буває, алкоголь надихає на творіння й жінок, буває навпаки. Як саме ці субстанції вирують у житті богеми, докопатися важко. Як каже фотохудожник Ярема Проців, ніхто свічку не тримав. Алкоголь і художники – це невід'ємна частина життя, стилю життя. От так це?
Не то, що напевно, а воно дійсно так є. Взагалі творчих людей алкоголь завжди супроводжував. Будь-хто, чи це є художник, чи це є літератор. Взагалі навіть серед геніїв в інших галузях було і відомих композиторів, наприклад. Питання чому? Напевно, це свого роду наркомани, вони дивляться на світ іншими очима. Так само алкоголь, він розкомплексовує людину. В цьому стані і світ інакший. Я не тому, що в захист стою алкоголю, бо навіть сам признаю, що самі кращі роботи, які я зробив в стані алкогольному. Ну, не п'яним, але воно допомагає, тому що вже от Світ стає в інших кольорах, і щось приходить, такі ідеї, які в тверезому стані чомусь не хочуть приходити.
Воно відкриває якісь такі підсвідомі глибини.
Та так, десь, десь так. Тому побутує думка, вона може правильна, що, що всі художники то алкоголіки. Ну, не всі, звичайно. Принаймні, я багато знаю творчих людей, які, не буду прізвищ називати, відомих художників, які перед тим, ніж приступити до роботи, мусять собі тяпнути там сто грам, ще десь.
Здається, що це якось дуже штучно тоді сама та творчість, коли людина не входить в стан зміненої свідомості інколи.
Ну чому? Є багато митців, творчих людей, яким нема потреби. Ну просто їм, може, це не подобається. Можливо, вони пробували, це не помогло. То не всі, як кажуть, поголовно, алкоголь використовують.
В вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття був такий стиль життя, тобто водити козу, вести богемний спосіб життя.
Я би не сказав, що дуже і тепер змінилось. Тому що я фактично кажу, що в мене всі друзі – це творчі люди, це художники, літератори. Я згадую ті вісімдесяті, дев'яності роки. Так само в тусовках, в спілкуваннях на творчі теми, навіть не обов'язково, коли художник береться до роботи, зовсім інший настає стан. Світ трохи змінився, як в вісімдесяті, дев'яності роки. Не настільки зараз більше ми всі про один одного знаємо, тому що є засоби масової інформації, чи навіть ті ж соцмережі. Тоді не було так багато інформації, і не всі знали, що там відбувається в тих майстернях. Ну, бачили, що такий-то, такий-то художник, його десь бачили випивши. Тепер це все зафільмовується на мобільні телефони. Люди з цим то не то, що змирилися, це стало нормою. Вже так не засуджують, як тоді. Якщо взяти приклад відомого нашого фотохудожника, вже помер, Павла Дробіка, який вживав алкоголь. Всі знали, що Павло вживає алкоголь і, можливо, деколи зловживає, але чомусь його ніхто не судив.
А чому взагалі митця треба засуджувати, чи чому він взагалі має виправдовуватись, що він от, от так себе веде, а не інакше?
Бачите, все ж таки, взагалі суспільство, вживання алкоголю – це не є норма. Тобто я не пропагую, що хай би не засуджували. Так, звичайно, алкоголь засуджується, тому що це вже є нездоровий спосіб життя. Але є велика різниця між простим піяком і людина, яка п'є, але вона чогось варта. Талановитих людей взагалі менше судять, ніж простого піяка.
Наприклад, на початку минулого століття, там в кінці дев'ятнадцятого також, наприклад, маніфести сюрреалізму чи прописані істини інших новітніх напрямів, вони теж писалися як не під алкоголем, то під наркотою. Це було нормою в богемному середовищі. Навіть дозволялись на законодавчому рівні легкі наркотики, це теж було нормою. Коли входиш в стан зміненої свідомості, коли входиш у це сп'яніння, власне, це відкрило взагалі нове у мистецтві. Чи могло би це статися без такої алковседозволеності?
Ні, не думаю, що то не зв'язано з наркоалкогольною свідомістю. Напевно, час тоді, якщо, наприклад, ми будемо говорити про період початку ХХ століття, про нові течії, імпресіонізму. І просто настав час такий, коли треба було в мистецтві щось міняти і свідомість в мистецьких колах. Бо це був якраз початок ХХ століття, ці всі зміни, переломи. Навіть якщо говорити, чому ці всі зміни сталися, немалу роль відіграло, що з'явилася фотографія. Фотографія стала сильним конкурентом для художників.
І через те треба було відійти від реалізму.
Треба було так, те, що вони малювали, вже стало доступно фотографію, яка була набагато досконаліше передавала то все. І тут треба було зробити альтернативу. Можливо, це не тільки в цьому причина. Більше про це знаємо, тому що бачимо це в фільмах про художників, що це відкрито розказується. Тоді так мало хто знав про це. Але от взяти навіть того ж Модильяні. Він від того і від тих наркотиків, і від алкоголю, і швидко пішов.
Але, може, так і має бути з талановитими людьми.
Немає різниці, яким шляхом йти. Важливий кінцевий результат. Що життя не склалось через це, напевно. Це вже проблема самого художника. Таких людей і життя сімейне не складається в більшості. Сім'я витримати злі з художником тяжко жити. Всі ті художники якісь не. Видно, що у творчих людей вони по-іншому на світ дивляться. Вони, може, менше себе шкодують, фізично шкодують, психологічно, тому що в них одна ціль – творити, бо вони інакше не можуть. І як завжди є художника період застою. Він може піти в запої через це, і потім бабах, і йому щось відкривається, і він не може зупинитись, твори, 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 творить. Потім хоп, застой знов, він в алкоголь або буває навпаки, йде запой, і йому все відкривається. Це ніхто пояснити не може, але воно є реально так. Не для всіх художників.
Є в історії мистецтва такі шикарні твори, написані художниками в стані алкогольного одурманення.
Ой, дуже багато є. Важко зараз назвати, тому що взяти того ж Модильяні.
Джексон Поллок.
От я не знаю, яка саме картина чи яка робота його в стані оп'яніння, бо, як то кажуть, під картиною це не підписують. Ми всі знаємо, хто з яких великих людей бавився алкоголем чи наркотиками. А вже саме яка відома робота, ну, то важко сказати. Тоді ніхто свічку не тримав при ньому, не бачили. Я можу за себе сказати. Якби в той момент того алкоголю не прийняв, напевно, я би таке рішення не прийняв, я би це не створив. Я це не скриваю нікому, я це говорю, і то досить відкрито, шило в мішку не сховаєш. Скажу, що особливо я прихильник імпресіоністів, там у них все повально було.
Це.
Зараз от сучасних, які я знаю, взяти з наших сучасних Ярослав Довган, він сам поет, правда, він вже не вживає алкоголю років тридцять, дуже сильний редактор книжок. Його практично в місті ніхто не бачив, він вдома все працює. У свій час то це просто було повально. Довган це було, най мене почує, хоча він радіо не слухає навіть весь творчості. Він себе зламав, він чогось злякався, по здоров'ю чи що. Мало хто думає, що Довган, як Довган не буде пити. Лікарі сказали, що так далі, братчику. І думали, що він скільки там, ну місяць потягне чи щось. Вже тридцять років як абсолютно.
Я за тебе срібло злото, а ти мене у болото. Я за тебе три червінці, а ти мене по печінці. А ти, ночка, біла, біла, як ти мені надоїла.
В українській культурі не було такої богемної культури, як це було на Заході, як це було в Америці свого часу.
Серед літераторів?
Серед художників, серед літераторів.
Все ж таки Франція, Париж, він завжди був центром культури, мистецтва. Туди з'їжджалися талановиті художники, не тому, що вони там народжувалися. Кожен художник мріяв попасти в Париж.
Ну, це була взагалі мистецька мека.
Так. Тому багато наших українських художників просто туди поїхали. Вони там лишилися жити, працювати, не повернулися сюди. Ми їх прізвищ не знаємо, бо ми тільки знаємо самих відомі, вершину піраміди. А насправді там була маса, не тільки українських, туди з'їжджалося всього світу. З тої Росії та чи з Польщі. Багато які в Америку повиїжджали. Бо воно так сталося, що всі, інтелектуал весь виїжджав. Чи тільки Україна. Візьмемо любу країну, яку Польщу чи...
Країни слов'янського світу теж провінційні теж.
Та. І там теж не колотилось, бо всі тікали, прагнули туди, в Париж, там, де все кипіло, де не тільки щоб себе показати, а в спілкуванні, їхали вчитись туди.
Ці віяння з Парижем там переходили в Бельгію або Польща і аж після того до нас.
Мало хто вертався звідти, бо в Україні періоду не було такого, щоб в Україні була свобода. З радянських часів було важко проявити себе, тому що була цензура.
Деркачова Ольга, письменниця. У мене взагалі спиртні напої, вони асоціюються зі стосунками і з гендером. Для мене коньяк – це асоціюється з чоловіками. Коньяк, бренді, віскі. Я взагалі спиртного не вживаю. Мені здається, що це чоловічі напої. Вино для мене червоне, ну, як натяк на стосунки між чоловіком і жінкою. Шампанське в мене ні з чим не асоціюється, воно якесь таке пінисте, булькаюче, занадто пафосне. Текіла в мене з пристрастю асоціюється, так як і спиртний коктейль самбука, той, що горить, от він в мене теж з пристрастю, з еротикою. Такі протиставлення, то це блакитна лагуна, то це такий лайт, власне.
Сухість і раціональність чи легкість і чуттєвість – ці дві моделі творіння у мистецтві йдуть паралельними лініями. У далекому шістнадцятому столітті Йоганн Кеплер казав, що рано чи пізно, але вони перетнуться. Паралельні лінії, паралельні світи й алкосвіти, порівнює художник Василь Корпанюк.
Почну, певно, із свого біографічного, із домашнього. В мене тато, Василь Семенович Корпанюк, був чоловік, який вживав, але вживав це розумно, в міру, але він великий життєлюб, товариський чоловік. Він був, він прекрасно грав на скрипці, на кларнеті, на дримбі, душа Товариства, на весіллю співав. У нашому середовищі, в середовищі художників, то це дуже характерне є. І не завжди можна про це говорити, що це є негатив. Це є ознака натури чуттєвої, емоційно чуттєвої, а ще як до цього додати темперамент, то це таке дуже виразне і дуже характерне. Про батька конкретно кажу, що як у село він приходив, а то три кілометри зійти до крамниці, так всіх кортіло бути, коли Василь Семенович, а ще казали в селі Василь Семенів просто, коли прийде. Приємно було бути, бо щось почуєш цікаве і дотепне, і розумне.
Тобто алкоголь свого часу був об'єднуючою складовою.
Це спілкування видає такої легкості, відкритості, але це в розумних мірах. Дуже недобре є, коли залежність втрапляє. І таких прикладів є багато. Мої друзі тут були такі прізвища, як Володимир Чернявський, прекрасний художник був. Відійшов він шість разів, лікувався там, кажуть, підшиваючи якось там. Я сам відвозив його, він приїхав з Криму в такому віці поважному сюди, вже покійний. Володимир Гуменний. Мої близькі друзі, дуже близькі друзі, колосальний художник, молодий чоловік, такий фізично здоровий красень. І йшло поступово, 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 і вже так само покійний. Василь Обідняк, такий мій дуже близький товариш, розумний, ерудований, інтелігентний чоловік, який колись в юності був такий період, коли найкраще було вино, це тільки югославське. Пив тільки сухе вино і коньяк. Це були початки ранньої юності, а далі пішло глибше, дальше, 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 і вже зійшло на ніщо і покійний.
Чи не завелика ціна?
Велика ціна. Але воно було споконвіку, це було властиве людям, і воно і далі буде. У нас такий був видатний художник, покійний так само Опанас Заливаха. Ми в розмові про це не раз говорили, казав, що у психлікарні десь найбільше художників. Ще і є такі зрушення, бо це стосується натур, які дуже тонкі, емоційні, делікатні такі. А життя так по-різному дуже складається, і коли це так дуже ранимо відчуває творча особистість, всякий спосіб реагує, знаєте, і є часом не витримують, в залежності це конституція фізіологічна, навіть психічна, психологічна. Один може в собі знайти силу і тримати себе в формі, а інші є такі, що трошки і треба виводити уже через якесь капання.
Древні латиняни говорили «in vino veritas», а які істини відкриває алкоголь для художника?
Це в залежності знову від характеру, від натури, від темпераменту, від особистості. Кажуть, ті люди, які не п'ють, не вживають, їх треба трохи остерігатися, бо вони недобре все. А якщо буквально говорити про творчість, то вони такі сухі, раціональні, а це є негатив творчості.
У літературному середовищі станіславського феномену пляшки з чимось міцним теж були популярними атрибутами товариств. Про це в одній із затишних станіславських кав'ярень балакаємо з письменницею Марією Микицей.
В ті часи ця сама назва зароджувалася. І, звичайно, незалежно від цієї назви, дотично до віку, ми всі себе вважали геніальними і феноменальними. А все, що ми робили, все, що ми там писали, малювали, це, очевидно, природньо. А зараз, коли вже там двадцять років минуло, і коли згадуєш ті часи, ну просто це був такий спосіб життя, коли абсолютно не існувало меж, власне, між якимось таким життям, як життям з дня на день, і там з творчістю, з якимись екстримами, якимись відкриттями внутрішніми і зовнішніми.
А де збирались, в яких кав'ярнях?
Було багато кав'ярень тоді, яких вже немає. Можна з Лилика почати, да, під Лиликом. Це були якісь золоті часи. Потім був такий ще Петерс, вже набагато пізніше, якого теж немає. Блюз, неймовірна така кав'ярня, де теж. Фактично, я не знаю, в принципі, як у кого, але у мене от в кав'ярнях от, принаймні половина того життя це, це точно минуло.
А от чому збиралися саме по таких неформальних місцях? Є стереотип, що там письменники, мало не бібліотеки і так далі. Другий стереотип, що письменники – це там мало не притони.
Ну, очевидно, якісь письменники в бібліотеках збиралися, якісь спілці в обласній цій організації спілки письменників. Ну, нам, відповідно до віку і до якогось такого сприйняття життя, от було абсолютно комфортно в кав'ярнях. В Івана Цепердюка, в нього в одному з оповідань є такі слова: «Мій храм – кав'ярня, шукайте мене там».
А у вас в текстах, віршах дуже багато є кави, але також є багато міцних напоїв, там віскі.
Тому що вони були присутні в житті. Там, очевидно, десь ще і цигарки мають бути десь.
Добре, а чому такі міцні напої? Тому що переважно жінки пишуть про щось таке легке, гламурне.
Ну, від легких напоїв мене завжди боліла голова, то я їх фактично не вживала. Звичайно, я ж там пляшками ром і віскі не пила, але принаймні якихось там, ну, п'ятдесят-сто п'ятдесят грам це можна було так, ну, випити спокійно і без якихось наслідків.
Ви взагалі уявляєте от той станіславський феномен і себе без тої такої алкогольної хвилі?
Ну, очевидно, як один з можливих варіантів це могло бути, але цього не було. Були б якісь інші тексти, інше життя. Але алкоголь це був як засіб, як спосіб, якимось іншими очима подивитися на світ, щось інше відчути, інше спробувати. Тобто, як на мене, це все абсолютно природньо і нормально, якщо це не виходить за якісь фатальні межі.
А якщо ж про фатальні межі, були такі, кому алкоголь зіпсував життя?
Були, і це не поодинокі випадки. Вміння знати міру і вміння зупинитися на якійсь межі – це, очевидно, якесь рідкісне. В тому сенсі, що воно все ж таки потребує, ну, якогось аналізу, а не просто от суто емоційно керуватися емоціями.
Курйози,
Кожен день був цікавий. Можна згадати якийсь випадок, коли ми з Юрком Іздриком в якійсь дворітні з пляшкою вина відкривала своєю пилочкою для нігтів. Виявляється, це реально, ми трохи повозилися, але принаймні пляшку ми відкрили. Коли в мене була вдома квартирна виставка Іздрика, ну, більша частина цих спогадів чомусь з Іздриком пов'язана. Коли в мене була вдома ця квартирна виставка, то я пам'ятаю, вже всі такі гості розійшлися, якісь найближчі залишилися, і, як завжди, в таких випадках алкоголю було ще достатньо, а закуски вже не було. І залишився хліб, ще була якась банка чогось. Ми не знали, ну, що це таке, відкрили, і була парадоксальна ситуація, от коли ми вже там намастили це хлібом і там спожили, то ми всі розділилися на такі дві фракції. Одна переконувала, що це варення, а інша говорила, що це томатний соус. І я по сьогодні не знаю, що ж це було в дійсності. Ну, це було гарно.
Зараз ще збираєтесь в таких тусовках? Чи...
Дуже рідко, з кожним роком це складніше і складніше. Це потрібен вже якийсь привід. Якась хороша виставка, якась хороша презентація книжки. Можливо, не в тих масштабах, але принаймні той дух, ту атмосферу ще можна відтворити.
Можна відтворити атмосферу минулого застіллям, каже поетеса Марія Микицей, майже як у китайській мудрості. Головне щастя в житті, коли всю ніч п'єш вино з друзями, а потім підходиш до вікна і бачиш, випав перший сніг. З художниками та фотохудожниками, поетесами та письменниками за кавою і вином про вино і про них розмовляла Христина Букатчук. Ми зі звукорежисером Михайлом Ментинським кажемо вам на все добре.